Чи знаєте ви, що проста помилка з вашою рослиною змією може бути причиною того, що ваш достаток не тече так, як ви хочете? Багато людей неусвідомлено блокують енергію процвітання у власних оселях, просто поставивши цю рослину в неправильне місце. Але не хвилюйтеся, існує стародавній буддистський секрет, який допоможе вам виправити цю помилку. І нарешті відкрийте потік достатку, якого ви шукали. Прямо зараз ваша рослина-змія може працювати проти вас, створюючи енергетичну блокаду, яка впливає на ваші фінанси, успіх і загальний добробут. Ваша сила, ваша реальність. Як тільки ви зрозумієте цей простий, але потужний секрет, ви зможете змінити енергію у своєму просторі та почати залучати багатство та гармонію, на які ви заслуговуєте. Уявіть, наскільки легше буде проявити те, чого ви справді бажаєте, коли ви це зробите правильно. Перш ніж ми зануримося, натисніть кнопку «Подобається» та підпишіться на канал, щоб не пропустити більше подібних порад. А тепер давайте розкриємо помилку, яка може вас стримувати, і розкриємо давню буддистську мудрість, яка може змінити ваш простір і ваше життя. Існує давня мудрість, яка передається через різні культури та вірування, вчить нас, що рослини – це набагато більше, ніж просто декоративні елементи в наших домівках. У буддійській філософії, наприклад, є глибоке розуміння того, як енергія природи впливає на наше довкілля і як наслідок на наше життя. Серед цих рослин є змія, яку шанують не лише за її стійкість, але й за її здатність безпосередньо впливати на процвітання та потік енергії в домі. Його зв'язок із законом тяжіння не випадковий, це багатовікові відносини, засновані на енергетичних принципах. Подумайте про те, як простий догляд за рослиною змією може майже непомітно почати зміщувати енергію навколо вас. Люди часто недооцінюють вплив природних стихій на їхні емоції та думки. Але правда в тому, що кожна рослина випромінює унікальну вібрацію. Що робить змійову рослину такою особливою, так це її здатність працювати в гармонії з навколишньою енергією, вирівнюючи себе з енергією процвітання, яку багато хто прагне. Розмістити цю рослину у своєму домі – це як розташувати магніт, який притягує енергію прояву, залучаючи в гармонію та рівновагу. Однак магія не тільки в самій рослині. Справа також у тому, як ви з ним взаємодієте. Ви поливаєте його з явним наміром запросити достаток, ви розміщуєте його в місці, яке відображає ваші бажання. Чим більше ви узгоджуєте свої наміри з оточенням, тим сильнішим стає потік енергії прояву. Далі ми дослідимо, де і як його розташувати, щоб максимізувати його енергетичну потужність. Розташування зміїної рослини має вирішальне значення, коли справа доходить до розкриття її повного потенціалу, як і у випадку з принципами закону притягання. Те, куди ви спрямовуєте свою увагу, визначає результати, які ви демонструєте.
Якщо розмістити цю рослину неправильно, вона може порушити потік енергії у вашому домі, потенційно викликаючи негативні вібрації. Однак при правильному розташуванні він стає потужним інструментом для прояву ясності, гармонії та процвітання. Наприклад, розмістіть рослину змії в місці, де ви медитуєте або розмірковуєте, дозволяє своїй енергії узгоджуватися з вашими намірами миру та достатку. Важливо пам'ятати про зони, де енергія має тенденцію до застою. Можливо, ви помічали, що певні частини вашого будинку здаються більш важкими або хаотичними. Тут енергетичне очищення необхідне. Зміїна рослина може діяти як природний очищувач, але лише якщо її помістити в місце, де її енергія може вільно циркулювати. Подумайте про це як про розміщення дзеркала, яке відбиває світло в темній кімнаті. Розташувавши цю рослину в потрібному місці, ви створюєте середовище, яке не тільки стає легшим, але й допомагає вам легше проявляти те, чого ви бажаєте. Вирішуючи, куди поставити змійову рослину, враховуйте місця у вашому домі, де ви витрачаєте найбільше часу на визначення намірів або роботу над досягненням своїх цілей. Ваш робочий кабінет, офіс або навіть тихий куточок для читання та ведення щоденника – чудові варіанти. Як і в законі тяжіння, куди спрямована увага, тече енергія. Правильне розміщення дозволяє рослині служити каналом для цієї позитивної енергії, підкріплюючи це вашу силу, вашу реальність. Тепер настав час копнути глибше, що справді символізує ця рослина з точки зору росту та стійкості. Рослина змії несе в собі глибокий символізм, представляючи стійкість, духовне зростання та здатність процвітати навіть у складних умовах. Подібно до того, як ми стикаємося з перешкодами в житті, ця рослина стоїть високо, відображаючи силу та наполегливість. Його вертикальне листя, схоже на меч, символізує підвищення над негативом і труднощами, що відображає основні принципи прояву. Подібно до того, як ми повинні налаштувати своє мислення, щоб отримати позитивні результати, рослина змії відіграє роль у балансуванні енергії у вашому домі, сприяючи створенню середовища, де можуть процвітати зростання та процвітання. На більш духовному рівні ця рослина відома своєю здатністю очищати не тільки повітря, але й енергію навколо себе. Часто кажуть, що наявність зміїної рослини може допомогти очистити негативну енергію. Створення простору, який відчуває себе більш спокійним і вирівняним з вищими вібраціями. Якщо ви прагнете проявити більше ясності, достатку або духовної гармонії, символіка цієї рослини може служити нагадуванням про силу наполегливості та духовного зростання. Оточуючи себе елементами, які відображають стійкість, ви посилюєте свій власний шлях прояву.
Ось чому зміїна рослина – це не просто декоративне доповнення, це відображення вашої внутрішньої сили. Його здатність адаптуватися та рости навіть в умовах слабкого освітлення служить метафорою нашої власної здатності процвітати в складних ситуаціях. Навмисно включаючи символіку цієї рослини у свій простір, ви не просто прикрашаєте, але й створюєте потужний енергетичний зсув. Тепер давайте подивимося на ділянки вашого будинку, де вам слід уникати розміщення цієї рослини, щоб забезпечити безперебійний потік багатства та достатку. Хоча рослина змії може бути потужним інструментом для залучення гармонії та рівноваги, розміщення її в неправильному місці вашого будинку може мати непередбачені наслідки. Зокрема, рекомендується уникати розміщення цієї рослини в приміщеннях, пов'язаних з фінансами або багатством, наприклад, в домашніх офісах або місцях, де зберігаються фінансові документи. Відповідно до енергетичних принципів, розміщення рослини змії в цих областях може порушити природний потік багатства та достатку, викликаючи блокування, а не посилення. Це схоже на те, як негативні думки можуть перервати ваш процес прояву. Щоб забезпечити безперебійне процвітання, важливо пам'ятати про ці сфери. Наприклад, якщо у вашому домі є простір, який представляє ваші фінансові цілі, як от дошка бачення або стіл, де ви керуєте своїми фінансами, це місце, де слід уникати розміщення рослини змії. Хоча рослина має очисні властивості, воно також має сильну захисну енергію, які можуть створити бар'єр у просторах, призначених для залучення багатства. Замість цього вибирайте рослини, які більш вільно заохочують достаток у цих місцях, наприклад, рослини нефриту або грошові дерева, які відомі своїми властивостями приваблювати багатство. Головне тут – підтримувати баланс між захистом і відкритістю. Хоча рослина змії чудово підходить для місць, де потрібно захистити від негативної енергії, воно менш ефективно в приміщеннях, де потрібен безперешкодний потік достатку. Ваша сила, ваша реальність. Свідомо вибираючи, де її не розміщувати, ви гарантуєте, що ваша фінансова енергія узгоджується з вашими бажаннями зростання та успіху. Далі давайте дослідимо найкращі місця для розміщення цієї рослини, щоб максимізувати її користь для спокою та ясності розуму. Щоби по-справжньому використати енергію рослини змії, її розташування є ключовим. Найкраще місце для цієї рослини – це ті місця, де ви шукаєте спокій, ясність або відчуття заземлення, приміщення для роздумів та особистісного зростання.
Ідеальними місцями є куточки для медитації, кабінети або навіть біля вікон, де він може поглинати непряме сонячне світло. Ці зони дозволяють природним очисним властивостям зміїної рослини посилити потік енергії, підтримуючи ваші наміри до спокою, зосередженості та ясності розуму. При розміщенні в таких середовищах він сприяє підвищенню вібрації, полегшує прояв позитиву та гармонії. Уявіть, що ви посадили змію в місці, де ви проводите час, ведучи щоденник або медитуючи. Його стабільна енергія служить заземлюючою силою, допомагаючи вам зосередитися на своїх намірах, одночасно очищаючи розумовий безлад. Ви можете виявити, що ідеї легше надходять, або ваш розум стає легшим після часу, проведеного в цих сферах. Рослина діє як мовчазний партнер у вашій подорожі прояву, узгоджуючи з вашими цілями та підсилюючи вашу енергію. У поєднанні з такими практиками, як глибоке дихання або усвідомлена медитація, це розміщення може стати щоденним ритуалом, який сприяє вашому зростанню. Важливо уникати різкого прямого сонячного світла, оскільки рослина процвітає при більш м'якому непрямому світлі, подібно до того, як наш розум процвітає, коли ми не перевантажені стресом чи суворими умовами. Розміщуючи рослину змії в місцях, де ви плекаєте свій розум і дух, ви дозволяєте її енергії посилювати ваші наміри щодо спокою та достатку. Тепер, коли ви знаєте, де його розмістити для отримання максимальної користі, ви готові створити середовище, яке підтримує ваші цілі та прагнення. На додаток до свого впливу на достаток, рослина змії також відіграє потужну роль у підвищенні ясності розуму. Багато хто цього не усвідомлює, але енергія, яку випромінює рослина, може безпосередньо впливати на ваші думки та емоції. Природна здатність зміїної рослини очищати повітря допомагає виводити токсини не лише з фізичного середовища, але й із психічного простору. Якщо ви відчували себе розпорошеними або приголомшеними, є шанс, що неправильне розміщення рослин може сприяти цьому розумовому туману. Але стратегічно розташувавши змію, ви можете запросити ясність, зосередженість і навіть натхнення у своє життя. Ось ключ. Розміщення рослини змії поблизу місць, де вам потрібно зосередитися, як от робоче місце або місце для навчання, може підвищити вашу продуктивність і креативність, вашу силу, вашу реальність. Уявіть, наскільки легше було б працювати над своїми цілями з ясним розумом і зосередженою енергією. Чи знаєте ви, що змія продовжує діяти, навіть коли ви спите? На відміну від багатьох інших рослин, воно виділяє кисень вночі, що може покращити якість повітря у вашій спальні та допомогти вам краще спати. Але ось що, якщо розмістити його в неправильному місці, наприклад, занадто близько до ліжка або неподалік від безладу, Це може порушити природний потік відновної енергії. Це може змусити вас почуватися неспокійним або виснаженим, що вплине на вашу здатність демонструвати достаток протягом дня. Для кращого сну і глибшого відпочинку поставте змію в кутку вашої спальні, де він може циркулювати енергію без перешкод. Це як мати мовчазного опікуна, який очищає повітря та енергію, поки ви заряджаєтесь. Отже, якщо ви боретеся з неспокійними ночами, положення вашої рослини може сприяти проблемі. Далі ми поговоримо про духовне вирівнювання, яке ця рослина може допомогти вам досягти, і про те, як воно пов'язане з давніми буддистськими вченнями. Зміїна рослина – це не лише фізичне розташування, це духовне узгодження з енергією, яку вона приносить. У буддистських практиках такі рослини, як змія, вважаються живими істотами, які можуть впливати на духовний баланс вашого дому. Створюючи навмисний зв'язок із цією рослиною, ви можете посилити свої зусилля по прояву. Сприймайте це як партнерство. Рослина змії посилює потік енергії, поки ви направляєте цю енергію на свої бажання. Щоб зміцнити цей зв'язок, подумайте про те, щоб включити рослину змії у свій духовний розпорядок дня. Під час медитації, встановлення намірів чи ведення щоденника помістіть рослину поруч і свідомо запрошуйте її енергію у свою практику. Далі ми завершимо дієвими кроками щодо того, як застосувати ці принципи та максимально використати цю потужну рослину у своєму повсякденному житті. Тепер, коли ви знаєте, який потужний вплив може мати змія на вашу енергію та фінанси, настав час діяти. Розмістивши цю рослину в потрібному місці, ви зможете перетворити енергію у свій дім і запросити достаток, якого ви так шукали. Пам'ятайте, справа не лише в тому, де знаходиться рослина, йдеться про те, як ви узгоджуєте свій простір зі своїми намірами щодо зростання, ясності та процвітання. Якщо ви хочете побачити реальні зміни, почніть із цих невеликих коригувань сьогодні. Ваше завдання просте – оцініть свій простір, визначте, де знаходиться ваша рослина змія, і перемістіть її в місце, яке підтримує ваші цілі прояву. Незалежно від того, у вашому куточку для медитації чи біля вікна з непрямим сонячним світлом, правильне розміщення є ключовим для розблокування постійного потоку позитивної енергії. Ну ось і все на сьогодні. Ми підійшли до кінця цього відео. Не забувайте, що ви є важливою частиною цього каналу. Не соромтеся ділитися своїми думками в розділі коментарів. Якщо ви не впевнені, що прокоментувати, просто введіть як 100. Крім того, якщо ви новачок і ще не підписалися на канал, не забудьте підписатися на канал і натиснути значок дзвоника, щоб не пропустити жодного корисного інформативного щоденного відео. Дякуємо за перегляд.